Топ-3 альти, які дадуть заробити вже сьогодні. Всі ці альти продовжують триматись проти бітка і рости. <laughs> Що ж, погнали. Перший альткоін, про який я хочу поговорити, це у нас Sonic. Sonic – це колишній Фантом. Я впевнений, багато хто його знає. Подивіться на цей графік, він просто відмовляється падати і малює зелені великі свічки вгору. Чому це відбувається? Йдемо на DefiLlama і дивимось вкладочка TVL. TVL приріст за один місяць. Що ми тут бачимо? Що Hyperliquid – це номер один, якби мережа за приростом. В принципі, Sonic – це у нас єдиний, другий і найбільший показник приросту TVL за останні 30 днів. Тому він і продовжує рости, тому що капітал пливе в мережу Sonic, і саме тому токен росте. Йдемо далі. Наступний альткоін, про який я хочу поговорити, це Cake. Я його вже взяв, так само як і Sonic. Що тут відбувається? Як ви могли помітити, останні дні CZ Binance включив абсолютно режим шилу, він шилить все, що відбувається на мережі Binance, і хоче активно пропушити активність. Cake – це у нас PancakeSwap, це у нас топовий DEX, єдиний найбільший DEX на Binance Chain. Все, що відбувається, вся активність, яка відбувається, це позитив для Cake. Саме тому він продовжує триматись проти ринку, і я впевнений, він покаже досить гарний ріст далі. І третій альткоін, про який я хочу поговорити, який я вже набрав, це у нас Tao. Tao – це у нас AI Альток, AI Шиток. Він продовжує триматись. Вчора я його набирав ось в цій зоні по 355. І сьогодні він вже показує активність, сьогодні він вже починає відростати. Тож, це був топ-3 альтів від мене, на яких можна заробити вже сьогодні, на цьому відскоку бітка, ну, якщо він, звісно, відбудеться.